Джеку, чорт забирай, я бачу тебе на фото з Маріолейн Гофман.
Я хочу розлучитись.
Ти що, сказився через роман?
Джек Ван Дорн. Він засновник і власник всесвітньо відомої мережі кофішопів «Шакал». Ти злочинець?
Я дала йому все. Молодість, кар'єру, красу.
Here's a little something I want to ask you. Pour toujours, pour toujours.
Я усе вирішу з Бетті, щоб ми почали з чистого аркуша.
Маю зустрічну пропозицію. Я хочу все. Гроші, будинок, собаку. І шакала. А не даси мені те, що я хочу, я тебе знищу. Я знаю твої секрети.
Це не гра, Бетті! Я не втрачу шакал.
Вони злочинці.
Як і ми!
Твої погрози такі ж слабкі, як і твоя ерекція.
Are you in it for real?
Ви нищите одне одного.
Що ти обереш? Швидко і легко? Або війна?
Oh.